Темрява – друг гурмана. Київ перехопив чергове західне віяння – екстремальна вечеря в цілковитому мороку. Перший такий ресторан з'явився у Франції у 2004-му. Суть проста. Офіціант з приладом нічного бачення заводить вас у темну кімнату і залишає сам на сам з невідомою стравою. Відчуття, кажуть, божевільні. У сутінки на годину поринув і наш Костянтин Михайлов.
Перше правило – здати годинник, мобільний телефон і все, що світиться в темряві. Ну, з Богом. Так усе починається.
Добрый день, рад вас видеть.
Доброго дня.
Аккуратненько. Давайте руку.
Ага.
Ложите мне на правое плечо.
Так, є.
Перейдем не спеша, аккуратненько.
Имбирь немножко распустился, и мы добавляем соевый соус. Делаем вот такой вот.
Цього разу він готує фірмові тигрові креветки. Каже, для відвідувача темної кімнати це буде справжня загадка.
Значит, в темноте
Людина, яка заходить туди, не знає, що їстиме. Може обрати тільки меню. Червоне – це м'ясо, сині морепродукти чи зелене – вегетаріанське. Вартість вечері – 240 гривень.
это больше как аттракцион, поэтому было бы интересно угадывать то, что человек ест. То есть каждое блюдо состоит из множества ингредиентов, и эти ингредиенты, они соединены воедино в вкусовую гамму.
Офіціант пішов. Зараз будемо освоюватися. Вже відчуваю тут, здається, виделка, справа ніж.
Но эмоции абсолютно разные. То есть у кого-то восторг, у кого-то, то есть, задумчивость, то есть от новых ощущений.
Ресторани, де можна поїсти в темряві, є в Парижі, Лондоні, Нью-Йорку, Берліні, Барселоні та Москві. Коли очі не бачать, із подвійною силою працюють смакові та нюхові рецептори, запевняють фахівці.
Іван Петрович Павлов колись сказав, що людина їсть очима. Що це означає? Гарно сервірований стіл, гарно подана їжа, звичайно, викликає в нас виділення травних соків, і ми хочемо їсти. Але крім того, що в нас є очі, в нас є інші відчуття. Ми маємо вуха, ми маємо уяву, ми маємо руки, тобто ми маємо різні тактильні відчуття.
Прилад нічного бачення офіціант Ігор збирає ніби в армії. Жартує перед тим, як іти до темної кімнати, їсть від пуза, щоб не було спокуси стягнути щось із чужої тарілки. Наляканих та здивованих відвідувачів у темряві лишень він бачить.
Боятся, боязно, то есть они тихонечко садятся. Ну, потом шучу. Минут через 5-10 после того, как они уже как бы акклиматизировались, так уже все поняли, начинают шутить, прикалываться, шуточки там.
Ані силуетів, ані обрисів. У суцільній темряві офіціант приносить страви. Та брати виделку до рук моторошно. Без підготовки можна і в око влучити. Адже вираз «коли я їм, я глухий і німий» тут має своє продовження. Коли я їм, я глухий, німий і сліпий. Таке сьогоднішнє модне віяння. Костянтин Михайлов, Василь Чаплигін, Новий канал.